Як він до вас ставиться, які в нього про вас думки, які почуття, що він планує щодо вас? Думки. Так. Почуття. Плани. Я вибачаюсь. Плани. Ну, таке собі, знаєте, от в думках кольцо, вийшло кольцо, да? Але це не ваше кольцо, це про те, що кольцо він вже комусь давав і він не збирається це повторювати. В нього складності матеріального характеру. Він думає, що він не потягне вас, оце одруження, будинок і так далі, що він це не потягне матеріально, що дуже великі проблеми, що ви в нього в думках асоціюєтесь з складностями, з проблемами, з матеріальними затратами, які він собі не хоче зараз, ну, не може собі дозволити. Почуття. Ви подобаєтесь йому, дуже подобаєтесь, ви максимально приваблива для нього. Я не бачу тут ну, кохання, кохання його тут ще нема. Але симпатія є, він до вас, ну, по-хорошому, по-доброму ставиться, але боїться, з острахом, якісь травми має, що йому важко як зробити крок в сторону цих стосунків, бо це для нього запретна тема, він не хоче стосунків, бо це може бути боляче, і це для нього страшно. Потім плани. Що він планує? Людина має якісь борги, платежі, що йому щось чимось треба розраховуватися. Тобто, дійсно, якісь складності матеріальні. Башня це в цій колоді це дуже гарна карта. Він вас розглядає як таку жінку надіжну, що ви не зрадите, що ви дуже хороша партія, що планувала, ну, якби він хотів, він би з вами якісь будував стосунки.